Готую сьогодні ось такі гарненні, дуже смачні бутерброди. Друзі, це не перевершено. Дивіться, яка краса. А готується дуже легко і просто. Зараз покажу. Так, беру відварені курячі яйця і натираю їх на тертку. Тепер беру пучечок зеленої цибулі та подрібнюю її. Додаю сюди ж до яєць. Додаю майонез. Ось якраз свіженький, щойно приготувала. Такий смачний, друзі, просто, просто капець. Додаю сюди. Як домашній, то можна і не жаліти, тому що знаєш, з чого зроблений. Все гарненько перемішую. Зараз спробую, можливо, трошки додам ще солі та перчика чорного меленого. Як смачно пахне. Таким, знаєте, весняним салатом, ніби ще сюди хочеться додати, знаєте що? Редиску. О, <laughs> точно. Так, додам ще трохи солі. Додаю трохи меленого перцю. Ще раз все перемішую. Як смачно виходить. Тепер беру ось такий хлібчик. Це може бути бородинський, ось такі темненькі оці хлібці, знаєте, квадратненькі. Боже, який ароматний, дуже смачно пахне. Тепер цей хлібчик я розрізаю на трикутнички. Ось такі мають вийти трикутнички. А далі буду намащувати цією яєчною масою і викладати зразу на тарілочку. Ось таку гарненько намащую. І вже хочеться це покласти до рота, чесно. Так ароматно, так смачно виглядає. Кладу на тарілочку. Тепер беру ось такий гарненький слабосолений оселедчик і викладаю його на бутерброди. Можна було ще дрібніше різати його, щоб менші шматочки були. Далі беру гірчицю діжонську і роблю ось так, потрошку. Ой, немає місця вже на бутербродах. Тому де виходить, отуда вже його і запихаю. І можна це все прикрасити гілочкою петрушки. Ну що, друзі, як вам? По-моєму, виглядає дуже красиво, правда? Мені подобається. Це ще не тільки красиво, а ще й дуже смачно. Впевнена, що гості зацінять.